Всім привіт, друзі! Ось мені дали на ремонт ось такий Т два Romsat T два Ultra. Ось такий. Проблема: не вмикається. Ось такий у нього пульт. Заклеєний, як бачите. Батарейки є. Перевіряємо, чи працює пульт. Пульт не працює. Чомусь. Ні, не працює. Пульт не працює взагалі. Ось так. А ось, дивіться, чому. Зробили переполюсовку. Чи ні? Чи це мені так? Ні, ні, ні. Все нормально. То показалось мені. Це просто тут паяна батарейка, то я подумав, що тут сюди плюсом всунули. Перевіримо батарейки. Звичайно. Але пульт поки що нас не цікавить, тому що Т два не вмикається. Тому ставимо назад, як є. Поки не до пульта нам. А ні, вже почав працювати. Хто бачили, десь був він про. Ось, бачите, так. Ну, пульт я, я, якось так буде працювати, то таке діло. Головне, щоб працював Т два. Беру двісті двадцять, вмикаю. Як бачите, тут нічого не, не світиться. Взагалі. Нічого не працює. Ось так. Взагалі нічого не працює. Тому зараз будемо його розбирати. Тут можна побачити, що Т два на гарантії. Ось є наклейка про те, що він на гарантії. Ось так. І зараз ми цю гарантію будемо знімати, тому що гарантія вже пройшла. Ось так. Раз. І прибираємо. Розбирається Т два просто. Два гвинтика із кожного, із кожного боку виходить чотири гвинтика. Корпус повністю пластмасовий. Ось так. Цей гвинтик не сильно хоче виходить.
Ось так все вийшло. Далі ми знімаємо обережно кришку із Т два і бачимо ось таку картину. І що ми, ми, ми бачимо? Ми бачимо те, що ось цей конденсатор, що біля кварцевого ре-, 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 резонатора знаходиться, летів як ракета. Ось так. Вперся в корпус. Ось такий конденсатор. Це, скоріше за все, що він стоїть по, по, по живленню тюнера, ТВ-тюнера. Ось так. Але це не точно. Можливо, навіть і по живленню процесора. Це вже таке діло. Тому зараз будемо розбиратися. Зараз візьму мультиметра, буду перевіряти, чи все добре. Чи є напруга п'ять вольт, чи її немає. Зараз будемо це все діло перевіряти. Так, зараз розбираю. Плату знімаю. Перевіряю мультиметром, що запобіжник тут працює, чи ні. Так, запобіжник тут цілий. Буде зараз будемо пробувати знімати плату. Знімати таким чином, тут є два вузка таких. Потрібно підійти один бік. І тепер інший бік піддіваємо. Знімаємо. Далі дістаємо саму плату. І зараз маємо перевірити, чи є на цьому конденсаторі п'ять вольт. Вмикаю двісті двадцять.
Так і є на конденсаторі по нулях. Вмикаю через, через, через лампочку. Як бачите, по нулях нічого, ніяких, ніякої реакції немає. Виставляю тисячу вольт постійної напруги. Перевіряю ще на конденсаторі високовольтному. двісті вольт, це дуже мало. Мало би бути триста вольт. Ось, ось тут уже щось не так. Можливо, конденсатор потрібно е, міняти. Ось так. На виходному нічого конденсаторі немає. Скоріше потрібно буде зараз цей конденсатор ви, ви, випаяти який. Зараз випаю цей конденсатор, перевірю його характеристики. Ось так. Так, а тепер подивіться, що з конденсатором. Але якась біла біла, біла су, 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 суміш у нього почала виходити. Як бачите, вон воно. Ось тут. Десь. Ось. Ну, зараз ми його перевіримо, я його розрядив. Він має бути десять мікрофарад при чотириста вольт. Як бачимо, а він чотириста п'ятнадцять пікофарад. Ще раз перевіряємо. триста вісімдесят два пікофарада. Він негодний. Взагалі. Так, цей негодний. Потрібно десь шукати такий конденсатор. Далі. Боюсь, що із-за цього могла вийти із ладу ось цей сим-контролер Д К дванадцять нуль три. Ось так, не знаю, буде видно. Зараз відпаяю цей конденсатор по е, тисячі мікрофарад шістнадцять вольт. Подивимося, що він покаже. Про себе знати покаже, що. Перевіримо його також. Ось такий конденсатор. Зараз ми його перевіримо.
Ось, показується нуль п'ятдесят два Ома. Думаю, E S R в нормі. дев'ятсот сімдесят мікрофарад. Ось так. Ну, в принципі, думаю, в нормі піде. Звичайно, бажано було б все поміняти на, на нові, але в мене нових нема. Конденсаторів, на жаль. Це буде чудо, якщо не, не винесло сим контролера. Тому що, якщо конденсатори виходять із ладу, то це, як правило, виносить сим контролера. Вставляємо на все законне місце конденсатора. Ось таким чином. Готово, припаяв. Зараз я знайшов імпульсника неробочого, тут є конденсатор на чотириста п'ятдесят вольт, двадцять два мікрофарада, зараз перевірю. Ви, ви, випаю його, перевірю і впаяю. Якщо все нормально, то хочу перевірити, чи запрацює сим, симка. Чи можливо ще десь є якісь проблеми. Надіюсь, конденсатор буде справний. Ну або краще, ні, ні, ніж той. Так, чотири чотири Ома це не дуже добре. Е S R двадцять, двадцять мікрофарад. Ну давайте попробуємо поставити. Хоча б по мікрофарадах він добре. Я розумію, що краще ставити нове, але в мене його нема. Єсть. Є. Якось сюди його засунули. Пробуємо впаяти. Поки так не сильно впаю, аби був впаяний і все. Перевіряю на тисячу вольт постоянки. Має бути триста вольт. Беру лампочку, вмикаю. Як бачу, триста вольт з'явилось.
Ось це, ну, це вже но, но, норма по цьому. Що на виході? Є ще, ще нема нічого. На виході нічого нема назад. На виході нічого нема. Так, тут ще є ось тут конденсатор, який живить симку, сим-контролер ось цей. Він на двадцять два, він на двадцять два мікрофарада п'ятдесят вольт. Його потрібно перевірити, якщо він буде несправний, за нього також може не працювати симка або навіть вийти з ладу. Сам сим-контролер. Тому його потрібно також відпаяти, перевірити. Так, відпаяв його. На коротко замкнули. І перевіряємо на транзистор тестері. Що з ним? Так. Як бачимо, два і вісім Ома, двадцять два мікрофарада, в принципі, в нормі. Цей конденсатор можна впаяти назад. Так, звичайно, цей можемо конденсатор випаяти. І звідси відпаяв. Ось так. Його відпаяв. Перевіряємо, чи не є, чи немає ні, ні до замикання по, по, по низькій. По низькій норма. Ось так. Так, я вирішив перевірити. Подаю п'ять вольт на ось цей конденсатор. Ось так. І вмикаю в розетку. Блочок п'ять вольт одразу дає. Як бачимо, нічого не світиться. Зараз буду перевіряти, перетворюючи напруги імпульсні. Тут, як бачимо, п'ять вольт є. Далі тут у нас один і два вольта є. Чудово. Далі три і три вольта має бути, якщо все добре. Як бачимо, три і три вольта є. Чому він тоді не, не запускається? Можливо, потрібно вимкнути її з кнопки, щоб засвітився світлодіод. Як бачимо, так і є. Він вмикається і працює.
Власник мені був дав такий блок живлення п'ятивольтовий, тому, е, можливо, він не захоче ремонтувати імпульсний Б З ось цей, тому що тут, тут потрібно міняти ось цю сим е, контролер ось цей. Ось так. І тому, скоріше за все, за все, що я йому зроблю на блоку живлення вин-, виносному. Ну, ви зрозуміли, на зовнішньому блоку живлення. Перевірю, чи він буде видавати картинку, чи все буде добре. Якщо картинка на телевізорі буде, ось так і, і сигнал буде, то тоді все буде добре. Звичайно, потрібно обов'язково припаяти цей конденсатор, який ось тут стояв. Це у нас він на скільки? двісті двадцять мікрофарад, де десять вольт. Зрозуміло. Знайшов з якої спати. Конденсатор двісті двадцять мікрофарад, шістнадцять вольт. Ось так. Зараз я його звідси випаю, перевірю на транзистор-тестері. Перевіряю. Так. Немає контакту, напевно, зараз. Перевіримо ще раз. А ну. Ось. Чудово. Конденсатор працює. Вимикаю блок живлення. Так, це два. Далі. Так, процесор навіть відчуваю, що нагрівся. Це добрий знак, отже він працює. Так, я тут підготовлю конденсатор. Місце пайки до конденсатора. Так, напевно, і, і зроблю. Це не буде ремонтувати блок, тому що власник хоче, щоб я його відремонтував дуже швидко і не чекав на е, компоненти. А так як він мені бочка дав, то це можливо зробити спокійно. Ось так. Так, буде трішки колхоз. Ну, що поробиш? Головне, що працювати, що, що, що буде працювати, і власнику не треба буде
Сильно тратитись.
Ось так.
Зараз будемо паяти. Чудово. Припаяно. Оце конденсатор впаяний. Можна вмикати, перевіряти. Навіть на телевізор можна перевірити, що буде. Так, вмикаю. О, вмикається. Чудово.